Руслан Петрович, ну, важка гра. Наскільки от особисто для вас ця є поразка болючою?
Ну, 100% болюче. Тим паче, я не єдине, що не зрозумів, що, ну, коли ми повели в рахунку, ми якісь, ну, зовсім стали другою командою. Другою командою. І це зараз, мабуть, загадка номер один. Ми дозволили супернику починати атаки, вальяжно з м'ячем ходити, багато часу давати. І, в принципі, до кінця першого тайму, да, я зовсім не впізнавав свою команду. Після перерви, да, трошки активізувалися, були, да, жвавіші, але я рахую, що ми просто провалили, мабуть, хвилин 20 першого тайму, чесно кажучи. Зараз передивимось матч, обов'язково проаналізуємо. Ну, перше, що хочеться сказати, я вже і хлопцям сказав, це те, що коли ти виходиш на матч, особливо Єврокубки, ти повинен бути голодним, злим, це в першу чергу. Далі все йде одне за одним. І, в принципі, початок матчу від нас був агресивний, да, і ми пресингували, забили м'яч, а що потім? Таке мені, знаєте, складається питання, що ми забили гол і помінялись ролями. Такого не повинно бути. Ми повинні продовжувати, ми повинні, тим паче, що ми розуміємо, що це матчі, да, діють дві гри. Тому складно собі життя, але я рахую, що в нас через неділю ми повинні бути зовсім другою командою, в першу чергу голодною, да, до перемог, голодною до голів, впевненою. Це перше, да. Думаю, що тут других коментарів не буде, так ми повинні виправити.
Чи здивувала вас, в принципі, гра суперника, чи все ж таки Санта-Колома не виграла, це Полісся програло?
Ніякому разі не здивувала. Я вже казав, що це досить непогана команда, яка добре грає на м'ячі. Да, якщо їм давати час, то вони цим часом будуть скористовуватись. Да. В принципі, це і вийшло у нас, особливо, що стосується, коли ми не обов'язково гол пропустили перший, да, і потім у нас якийсь був ступор. Ми не були командою, тою, яка хоче проходити наступний раунд.
Всі бачили ту трагедію з Лукасом Тейлором, яка сталася на початку другого тайму. Яка ситуація з ним і чи це мінус один правий захисник на наступний матч?
Так, у нас ця позиція і так проблемна. Ну, що, потрібно вилазити. Я рахую, що хруснуло в коліні, потрібно зробити МРТ і потім робити висновки. Але мені здається, що щось серйозне.
Чи можна це ще врятувати протистояння?
100% не може бути і питань. У нас є два тайми, ми повинні бути другою командою через неділю. Да, я вже повторився, я сказав, що через неділю в Андорі ми повинні бути голодними в першу чергу, да, з настроєм. І якщо ми змінимо цей менталітет і одне єдине, да, це бажання перемагати, бажання забивати голи, да, те, яке в нас було на протязі хвилин 15-21 тайму, то я рахую, що все в нас буде добре.
Сьогодні матч обслуговували диктор футбольного клубу «Полісся» Валерій Дейнеко та його колега.